А зараз на вашому екрані з'являється ще один таун на перемички. А поки будемо його дивитися, давайте обговоримо одне цікаве питання. Де, на вашу думку, відносини живуть довше – в квартирі чи в приватному секторі? До речі, цей таун має дев'яносто п'ять квадратів та три кімнати. А в коментарях, до речі, можете написати, де вам практичніше жити – в квартирі чи в частному секторі. Взагалі, одним із позитивних факторів, який впливає на відносини між парою, які проживають в приватному будинку, це є зазвичай більше кімнат, часто є сад чи двір. Це дає змогу кожному члену сім'ї особистий простір і зменшує конфлікти через задушливу тісноту. Ну а ще робота в дворі зближує подружжя, спільні справи зміцнюють партнерство, знижують стрес і створюють приємні спільні спогади. Ось тут, наприклад, є дві сотки землі, небагато, але це краще, ніж балкончик один на два. І, звісно, ваші діти мають безпечне місце для ігор, що зменшує ваш стрес і покращує сімейну атмосферу.